Історія мого пацієнта, який одного вечора повернувся додому та побачив, як йому зраджує його дружина. Одного разу мені набрав чоловік, сказав: "Доброго дня, приїжджайте, у мене тиждень запою". Добре, зібрався, взяв препарати, поїхав. Приїжджаю, зйомна квартира невеличка, брудно, починаємо лікування, ставлю крапельницю. Ну і розпитую, яка ж ситуація. Він каже, що йому п'ятдесят три роки, у нього бізнес, декілька квартир під здачу, ну, все чітко в житті, да, от як має бути у людини в п'ятдесят три роки. Троє дітей, сім'я, щасливий брак. Але тиждень назад він спіймав свою дружину на зраді. Вона зрадила йому з сорокарічним якимось хлопчиною, як він сказав. І з того моменту він зайшов в запой, тому що він вбитий горем. І саме цікаве, що дружина подала на розлучення і сказала, що відсудить у нього все. І бізнес, і квартиру, і все інше. І дійсно так виходить по справі, що дійсно вона у нього це все відсудить. Тобто вона йому зрадила, і вона у нього все відсуджує. Ну, це якось дуже дивно, як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Але це вже сімейні драми. Моя справа алкоголізм, тому що я лікар. Так, це дійсно велике горе для чоловіка спіймати свою дружину на зраді, це, в принципі, будь-для кого горе. І алкоголь тут не втіха, це скоріше такий метод втечі з реальності. Я йому кажу, давай лікуватись, є прогресивна сучасна методика, метод Лісняка. Ні, тут зараз не буде реклами. Він відмовився. Чому? Тому що він каже, що йому вже п'ятдесят три роки, все життя пройшло, по суті. Він залишився ні з чим. І зараз він в запой зайшов і хоче далі пити. Тому що він обрав собі такий шлях саморуйнування, у людини клінічна депресія після цього. І я рекомендував йому госпіталізуватись в стаціонар. Тому зрозумійте, що яка б у вас тяжка ситуація не була, завжди може бути гірше. І це дійсно дуже складний кейс. Так, і лікування таких пацієнтів дуже важке. Пишіть мені, дзвоніть, я приїду і зроблю все, що від мене можливо в конкретній ситуації в вашій. Київ та область.